Добрий день, шановні! З вами лікар Краснікова Любов Борисівна, президент компанії «Енергія довголіття». Давайте сьогодні ще поговоримо за хітозан. Що таке хітозан? Хітозан – це біологічна целюлоза. Він зроблений із панцирів крабів. І я вам хочу сказати, що його цінність дуже велика. Якщо ми з вами говорили за те, що до нас звертаються люди з онкологією, то крім кордіцепса ми даємо їм, цим хворим, ще хітозан. Так як відомо, що хітозан, він дуже активно зупиняє рух метастазів по лімфатичній системі, він знімає інтоксикацію на 95%. Хітозан очищає організм людини, очищає кожну клітину, нормалізує кислотно-лужний баланс, він допомагає зняти запалення. Хітозан більш допомагає нашим органам активніше працювати, покращує функції органів і систем. Якщо ми маємо перед собою дуже хвору людину або після хіміотерапії, або після лучової терапії, після операції, обов'язково треба давати хітозан. Мінімальні дози хітозана по 2 капсули 2 рази в день. У нас хітозан в блістерах, крім чим 300 мг хітозану, який входить в капсули, більше ніяких там речей немає. Це натуральний продукт, він дуже активно працює, 40 капсул в упаковці, п'ється мінімум по 2 капсули 2 рази, як я вже сказала, за півчаса до прийому їжі, або навіть можна і за час випити. І він гарно очищає організм. Я вам хочу сказати, що хітозан дуже відомий препарат у світі, як його можна перевірити на натуральність. Якщо взяти нашу капсулу хітозана, висипати в стаканчик, трошечки додати туди водички, розмішати і додати уксуса, звичайного 9%, буквально там пів чайної ложечки і пів чайної ложечки води. Ви побачите, що ця капсула хітозана, вона стане така, як гель. Таким чином ми робимо гель, яким ми зможемо змастювати поверхні слизової носа, якщо ви йдете кудись і у вас, може, є алергія на амброзію або на якісь інші трави, і завдяки оцеї пленочки ви не будете контактувати з Алергенами, з пилюкою, наприклад, якщо ви вбираєте в бібліотеці або в квартирі. А так само він захищає від вірусних інфекцій, якщо ми так робимо. Хітозан – це найкраща допомога для очищення людського організму. І дуже добре він відновлює мікрофлору в кишечнику. У нас є в компанії два хітозана. Є хітозан в блістерах, хітозан, і є ще хітозан проактив з пробіотиком, який допомагає ще посіяти мікрофлору в кишечнику і підняти тим самим нашу імунну систему, відновити її. Різні процеси травлення відновляються дуже гарно, і люди це відчувають, і ми збавляємося дисбактеріоза. Хітозан добре виводить токсини, знімає запалення, як я вже сказала, він гарно заживляє рани. З хітозана можна робити при ожогах, при різних мацераціях. Ми навіть порошком хітозана засипаємо ці рани і допомагаємо, воно як наче ще одна шкіра. Отак він обезболює, знімає запалення, він покращує сам процес заживлення цих ран. При онкології, при опухолях ми обов'язково даємо хітозан, він знімає інтоксикацію, як я вже сказала, зупиняє метастази, він дає людям шанс вижити. Але при важких станах, коли четверта стадія раку, ми хітозан даємо великі дози. Ми даємо і по 5 капсул два рази в день, і навіть по 10 капсул два рази в день при великій інтоксикації, якщо в людини дуже важкий стан. Таким чином ми дуже швидко вичищаємо, виводимо всю ту причину, всі ті продукти метаболізму, які бувають при онкології. Це гарна защита, защита кишково-шлункового тракта, защита від вірусних інфекцій. Він дуже активно піднімає активність нашої імунної системи і, звичайно, допомагає дії лімфоцитів. Він захищає, укріпляє наш імунітет, мощний антибактеріальний ефект, знімає запалення підшлунковій залозі і в кишково-шлунковому тракті, і при холециститах дуже гарно давати хітозан. І дуже швидко такі хворі відновлюються. Хітозан активує наші клітини і дуже допомагає в відновленні вироботки нашого собственного колагену. Якщо хітозан давати разом з колагеном, а у нас в компанії є джерело життя, це екстракт із Панцирі креветок. Якщо давати разом з хітозаном, то він дає ще гарний ефект відновлення обміну речовин, і така людина швидко знижує вагу, можна гарно постройніти і до весни стати такою кращим варіантом себе. При алергічних різних станах ми даємо обов'язково хітозан для того, щоб вивести токсини, алергени, які стали причиною приступу астми або приступу поліноза. І він гарно таким діє протиалергічною дією. Обов'язково ми даємо при бронхітах курильщика, при астматичному бронхіті, при різних дерматитах, при псоріазі, при різних аутоімунних реакціях ми даємо обов'язково хітозан. Це дуже гарна дезінтоксикаційна речовина при екологічних різних катастрофах. Наприклад, зараз війна і в нашому повітрі дуже багато поганих речовин, які всмоктуються і через шкіру, і через слизові оболонки, дуже високий рівень радіації. Обов'язково треба пити хітозан навіть для того, щоб це була профілактика онкології, профілактика різних станів інтоксикацій. Він адсорбірує недоокислені різні продукти обміну і виводить з нашого організму. Він бореться також з свободними радикалами, він виводить оці токсичні продукти. Гарно відновлює кишково-шлунковий тракт і допомагає він тому, що нормалізує ліпідний обмін, не дає всмоктуватися лишнім жирам, покращує обмін речовин, як я сказала, і от іде регуляція кислотно-лужного балансу, а значить, не дає можливість розвитку раковим клітинам і паразитам, сапрофітам, усім вірусам, патогенним бактеріям, які попали в наше тіло. Покращує функцію печінки, допомагає при гепатиті С, при різних захворюваннях печінки, в тому числі при цирозі дуже гарно допомагає. При цукровому діабеті хітозан гарно знімає повишений рівень цукру. Я знаю приклади, я вам вже їх наводила, коли після прививки на ковід у жінки, в якої був і так цукровий діабет, в неї цукор піднявся до 23 і ніхто не міг його збити. Тільки 6 капсул хітозану через 15 хвилин нормалізували до норми її цукор. І це було просто феєрично. Вона в такому була захваті, сказала: "Ваш хітозан – це чудо".
При захворюваннях серця, при гіпертонії він також допомагає знизити артеріальний тиск. І це хітозан, який допомагає не тільки там шлунково-кишковому тракту очиститись, але навіть нашим судинам. При захворюваннях опорно-рухового апарату він допомагає нам відновити наші хрящі, м'язи, відновити наші зв'язки і відновлює повністю синовіальну цю рідину, яка є в наших суглобах. Коли хрустять сустави, коли болять сустави, ми, крім білизни з біофотонами, крім кальція, рекомендуємо хітозан. Він предотвращає переломи кісток, і якщо ви маєте вже поважний вік, вам обов'язково кожен день, хоча б з ціллю профілактики, пити треба хітозан по одной-два рази капсулі зранку і ввечері, для того, щоб не було у вас перелома шейки бедра, як ми завжди боїмося цього стану у людей поважного віку. При ерозії шейки матки ми можемо робити навіть до шейки матки ложити капсулку, жінки кладуть і заживляє оцю ерозію шейки матки при вагінальному введенні туди цього хітозана на ніч. Хітозан допомагає кожній клітині, він не може діяти на якийсь определенний орган, він на весь організм діє, відновлюючи, очищаючи. Це така мітла, яка вимітає з кожної клітини той мусор, ту гадость, яка попала в ці клітини. І допомагає кожній клітині нормалізувати її кислотно-щелочний баланс. Якщо ми маємо справу з хітозаном в блістерах, я вам сказала, в середньому його п'ють по 2 капсули 2 рази в день, хоча б 1,5 місяця. Краще пити, коли зима, коли весна, коли важко організму людини або глибока осінь. Якщо ви тільки перехворіли, треба почиститись від ліків, які ви п'єте. Якщо у вас є багато хімічних препаратів в тілі, їх треба вивести. Я хочу вам розповісти, недавно в одному із міст України, в Черкасах, трапилась велика трагедія. Мені це розповіли наші лідери.
Наші консультанти, які живуть в Черкасах, і розказали, що на той неділі померла жінка, її було 33 рочки всього лиш, залишилось двоє малесеньких діток сиротами. Жінка не зверталась за допомогою до лікарів, тим паче до наших дистриб'юторів. Вона сама себе лікувала, якщо в неї щось там боліло, або спина, або зуб, або десь там болі при місячних. Вона пила хімічні препарати, знімала запалення там якимись тими препаратами, які сама придумувала, антибіотиками або німесіл дуже широко приміняла. І ця жінка померла, вона померла від інтоксикації лікарських препаратів. Вона не зверталась за допомогою до стоматологів, тому що вважала, що в неї немає грошей. Вона не вірила дистриб'юторам і вважала, що це все лохотрон, так як це багато хто каже, і пила сама хімічні препарати. В результаті вона попала в реанімацію і не змогли її лікарі спасти. На анатомічному розтині у неї токсичне пораження печінки і токсичне пораження головного мозку. Ви представте собі, молода жінка, 33 роки, 21 вік, вона вмирає від хімії, від лікарської, від передозіровок лікарських препаратів. І це вже не перший приклад. Я не хотіла вам це розповідати, але ви маєте це знати. Якщо ваша рука, у вас щось болить, спина, зуб, голова тягнеться до хімічних препаратів, остановіть цю руку, остановіть, випийте краще стакан води, випийте капсулу хітозана. На одну капсулу хай буде один стакан теплої структурованої води. У вас перестане боліти голова. Голова болить від інтоксикації. Це доказано вченими. Якщо у вас болі при місячних, перше, що треба робити, треба, по-перше, звернутися до гінеколога, подивитися, що там, обстежитись, і саме найкраще поставити тампони, одіти труси з біофотонами, пити водичку, пити кальцій і пити хітозан, очищати себе. І не буде у вас ніяких болів, так як нема цих болів у нас 350 тисяч дистриб'юторів компанії «Енергія довголіття». Ми працюємо більше 19 років, з 2004 року. У нас дуже великий досвід. Я безкоштовно консультую Людей. І я вам рекомендую, пийте продукцію. У нас багато було випадків, коли у людей була інтоксикація з-за прийому великої кількості хімічних препаратів, і ми давали, я навіть по телефону рекомендувала таким хворим: випийте 5 капсул хітозану, і зразу людям уже через декілька хвилин ставало легше. Цю жінку можна було б спасти, якби вона прийняла до серця мої рекомендації, рекомендації наших лікарів, компанії «Енергія довголіття». Ми спасаємо людей всі ці роки, незважаючи на війну, незважаючи на оцей кризис, незважаючи на все. Саме головне – це людське життя. І ще був один приклад, це було декілька часу назад, це ще було до війни, це було в Кривому Розі. Наші дистриб'ютори також мають такий приклад. Молодий мужчина, молодий чоловік, він прийшов з тюрми, і його визвали в участок, щось там йому таке сказали, не знаю, щось було зв'язано з наркотиками його, там, ну, як говорять люди, знову його там заставляли чи продавати ці наркотики, чи що. Ми ж знаємо, що зараз в наших органах правоохранительних теж багато є паразитів, які продають це все, і це не це правда. Якби цього не було, не було б у нас війни, якби не було таких злих, поганих людей. І цей хлопець прийшов і був дуже розстроєний, тому що він поняв, що він не зможе вже жити чесно, його вже навіть ці мінти, можна так сказати, заставляли щось там продавати. Він відказався, йому сказали: "Ми тебе посадимо". І він від цього горя вирішив отравитися. Він напився таблеток маминих, випив щось там, не знаю, що він там за ліки випив, і йому стало погано. І мама це побачила і не знала, що робити. Стала плакати, кричати, побігла до сусідки, а сусідка наша дистриб'ютор, та каже: "Давай хітозан". Вони взяли там скількись то, не знаю, 5, 6, там більше, може, капсул хітозана, розвели з водою, висипали там в ложку чи в що, заляли його і спасли йому життя. Цій людині спасли життя, розумієте? Якщо ви отравились якимись продуктами не дуже свіжими, і ви погано себе почуваєте, перше, що треба робити, треба пити хітозан. Якщо ви перенервували і у вас на нервовому цьому стані Піднявся тиск. Людина, коли нервує, вона в кровоносну систему викидує адреналін, і його треба вивести. І дуже гарно цей адреналін виводить хітозан. І перше, що треба зробити, так, нужно знизити тиск, треба випити дві капсули гінка білоби, дві капсули біокомплексу 100, одну таблеточку розжувати кальція, квітка життя, випити стаканчик води, вдіти напульсники, карточку, але обов'язково хоча б штуки 3-4 випити хітозана для того, щоб вивести оцей адреналін, який є у вашому тілі, щоб допомогти організму, щоб не було ішемії сосудів. Хітозан ми дуже широко приміняємо. Ми його і наружно приміняємо, і внутрь приміняємо, і робимо з нього, як я вже розповіла, гелі. І цей гель можна приміняти і як косметична маска, і на руки, і на лице. І був такий ще один приклад. Це було. Ой, де ж це було? Могилів-Подольський це було. Я читала лекцію, я десятки тисяч лекцій прочитала безкоштовно людям. І після моєї лекції підійшла жінка, а ми на лекції робили різні досліди з нашою продукцією, показували її качество, що це натуральна продукція. Я сама ручаюсь за качество цієї продукції, так як репутація лікаря — це саме головне, це дорожче грошей. Коли ти вже майже 38 років працюєш лікарем і в тебе нема ні одного літального ісхода у дітей, ти спасаєш життя людей, чого ж ти будеш позоритись з якоюсь гадостю? Я заказую тільки саме найкраще в нашу компанію для того, щоб у моїх пацієнтів 100% були результати. І от був такий випадок, була така ситуація. Значить, жінка підходить і каже: "Любов Борисовна, можна я візьму цей гель додому?" А воно там трошечки було в стаканчику. Я говорю: "Звичайно, можна. Візьміть". Вона взяла. Потім я приїжджаю там через місяць до них знову читати лекцію, там була гарна дуже структура. Вона приходить і розповідає, каже: "У мого чоловіка такий страшний герпес був на губах, розпухла та губа, і дуже довго, декілька місяців він ходив з такою раною, ніхто йому не міг допомогти, що він тільки не пив. І що він тільки туди не мазав. Він взяв цей гель, намастили йому на губу, і ви знаєте, йому на ранок майже не стало цієї рани. За пару днів взагалі не стало, і видно, що там був той герпес. Вона каже: "Боже, як воно заживляє". Так що при варикозному розширенні Ваших вен, якщо у вас запалення, ви можете змастювати таким гелем. Ну і ще раз повторю, щоб його зробити, треба одну капсулу хітозана, трошечки водички, буквально там, ну, можна пів чайної ложечки, можна чуть-чуть більше. І так само уксуса, звичайно, або яблучного, або 9%, для того, щоб хітін оцей став взаємодію з уксусом, з кислотою, так, і робиться такий гель. Це натуральний препарат. Я знаю, що це дуже гарно працює. Так що я вам бажаю, використовуйте хітозан, не бійтесь його пити. У нас дуже багато прикладів. Коли, ой, ще розкажу, згадала, був у Києві один приклад, чоловік захворів, ну, він дуже олігарх, якийсь там дуже багата людина, і в нього із-за великої нагрузки трапився інсульт. Ну, коли така поважна людина попадає до лікарів, тим паче в Києві, і його лікують там професора і так далі, кожен там йому щось рекомендує, і він все дисциплініровано виконував. І, звичайно, після цього лікування йому не стало краще, а навпаки, в нього розвилася хвороба оця із-за інтоксикації від лікарських препаратів. А у світі на першому місці смертність від неправильного примінення хімічних препаратів. І він уже 3 дня нічого не їв, навіть воду не пив, рвотний ефект, похудав дуже сильно, там в половину його не стало цієї людини, дуже він помрачнів, такий він був хворий. І прийшла наша консультант і каже: "Ну що, да, зараз ми будемо вас лікувати". Вона взяла стаканчик, висипала все, що в неї було з наших капсул, навіть і кордіцепс, і там лінжи в неї було, і хітозан, і колаген, в общем, що в неї там тільки не було. І кальцій, все понасипала, трошки наляла води, вставила туди трубочку, ну, води наляла там стакан тої води, стала трубочку соломинку і сказала: "Отак по чуть-чуть сьорбайте і пийте". Це для тих, хто каже, що треба дуже велику робити там 2 години між прийомами хітозана і препаратами. Так, краще робити. Ну, якщо дуже погано людині, можна і не робити ніяких переривів. І цей чоловік став потрошечки сьорбати, а так як у нас препарати незвичайні, вони, по-перше, натуральні, це як салатик, считайте, як овочне рагу таке, да, з грибами, і там, з усіма, і з крабами, і з чим хочете. І ви потрошечки його смакуєте.
І воно вже всмоктується в роті, в слизову оболонку, в наші судини рота. І вже організм, як саморегулююча система, несе все це у кров і спасає людину. І так за сутки вони вивели з інтоксикації цього чоловіка. День, два, три, вділи біофотони, стали потрошки поїти водою, оці препарати наші, і людина стала здорова. Він живе до сих пор, і слава Господу, що попалися наші консультанти. Я вважаю, що в нашу компанію приходять не усі, а тільки ті, що мають жити довго. Якщо ви маєте і чуєте цю інформацію, зверніть на неї увагу. Вибачте за мій суржик, вчуся говорити на українській мові, тому що 43 роки говорила на російській, хоча школу закінчувала на українській мові. І мамочка моя, вона читала 50 років підряд українську мову, літературу в школі. Я дуже люблю українську мову, я все одно навчуся і буду говорити. І я вам всім бажаю здоров'я крепко, пийте продукцію компанії «Енергія довголіття», очищайте свій організм, виводьте себе з інтоксикації, помніть, що ми старіємо і боліємо від того, що в нас високий рівень інтоксикації. У нас є вже в мене ролики, не раз я про це говорила, що сьомий рівень – це онкологія, п'ятий рівень – це там доброкачественні різні пухлини. Якщо ви там тільки заморилися, прийшли з учоби, у вас немає сил, це перший рівень інтоксикації. І перше, що треба робити, не хімію пити, а пити воду структуровану, пити хітозан, очищати організм. Ви побачите, як ви будете себе почувати. Я вам бажаю всім здоров'я, щастя, добробуту, а саме головне – Україні миру, сили і відбудуватися, відстроїтись, відновитися і бути найкращою країною у світі. А з нашими людьми це можливо. Сил вам, дорогі мої, щастя і здоров'я!